31 серпня, неділя. Ось тут ситуація вже починає різко змінюватися. І я прошу вас уважно послухати, особливо тих, хто живе на заході України, бо саме там почнуться проливні дощі. І то не просто легенькі, а справжні зливи з грозами. Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька області потраплять у зону негоди. І тут треба бути дуже уважним. Зливи – це підтоплення доріг, це слизький асфальт, це можливі аварії. Тож, друзі, якщо ви водій, будьте максимально обережними. Якщо ви пішохід, беріть парасолю, бо без неї ви точно не дійдете сухими. А от решта території України у неділю ще буде насолоджуватися сонцем. Так, буде сухо, буде ясно, з легкою хмарністю. Наче два різні світи, тут грози, а там спека. Температура трохи знизиться саме на заході від плюс 25 до плюс 27 градусів. Це вже приємніше, вже можна вільніше дихати. Але на решті територій знову спека плюс 28, плюс 31, а південь триматиме свої плюс 33 градуси. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів. Теж комфортно, але відчувається, що літо ще нікуди не тікає. 1 вересня – понеділок. І тут, друзі, тримайтеся, бо перший день осені покаже свій справжній характер. Дощі і грози накриють одразу кілька областей: Харківська, Донецька, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Черкаська, Вінницька, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська та Херсонська. Уявіть собі, яка величезна частина України буде мокнути під дощем. Це означає, що для багатьох дітей, які йтимуть 1 вересня до школи, свято може пройти під парасолями. Хтось буде йти у вишиванці, а зверху дощовик. Ну, така в нас романтика осінньої осені. Решта ж областей отримає суху і сонячну погоду. Але будьте готові, вітер буде відчутний від 5 до 10 метрів за секунду. Це не критично, але він точно не дасть вам забути, що тепло і тепле літо вже відходять у минуле. Температура на заході знову нижча, лише плюс 25, плюс 27 градусів. А решта території залишиться у спекотному полоні – плюс 28, плюс 32 градуси спеки. Вночі знову від плюс 15 до плюс 19. Ще тримається теплий літній режим.
Друзі, погодьтеся, така погода просто не дає розслабитися. То спека, то дощі, то вітер, то грози. Але саме такою є наша українська реальність – яскрава, різка, контрастна і непередбачувана. Тож бережіть себе, стежте за прогнозами, не забувайте пити воду у спеку і брати парасолю під час грози. А головне пам'ятайте, ми тут для вас, щоб ви завжди знали, що чекає за вікном. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Всім привіт! Мене звати Українчик. Ви зараз на каналі, де ми завжди говоримо чесно і відверто про головне, про нашу українську погоду. А що може бути важливішим за те, що нас чекає завтра чи післязавтра? Адже від цього залежить усе – наш настрій, наші плани, навіть те, як ми одягнемося, чи встигнемо посушити білизну на балконі, чи раптом накриє злива. І от зараз маю для вас справжню бомбу. Спека іде в Україну. Але разом із нею грози, бурі та різкі перепади температури. Синоптики вже попереджають, що кінець серпня та початок вересня будуть абсолютно непередбачуваними. І я вам усе розкажу максимально детально, тому слухайте уважно і до кінця. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. 30 серпня, субота. У цей день, друзі, візьміть із собою гарний настрій та пляшечку води, бо по всій Україні пануватиме сонячна, спекотна і суха погода. Жодного дощу, жодної хмаринки, чисте блакитне небо. Здавалося б, ідеальний день для прогулянок, для відпочинку, для походу на річку чи озеро. Але будьте обережні, вітер буде рвучий, аж до 7-12 метрів за секунду. Це зовсім не легкий вітерець, це вже такі справжні пориви, які можуть і парасолю з рук вирвати, і гілки ламати.
Температура ж буде просто шаленою – плюс 28, плюс 31 по всій країні, а на півдні ще спекотніше, аж до плюс 33 градусів жари. Уявіть собі, це вже справжня літня спека, яка не відпускає, хоча календар показує кінець серпня. Вночі, на щастя, буде трохи легше, по всій Україні очікується плюс 14, плюс 19 градусів. Це означає, що вночі ще можна буде відкрити вікно, видихнути та нарешті відчути подих прохолоди. І, друзі, не забувайте, підтримайте нас вподобайкою і підпискою. Це не просто кнопочки, це ваша підтримка, завдяки якій ми щодня готуємо для вас прогнози. 31 серпня – неділя. Ось тут ситуація вже починає різко змінюватися. І я прошу вас уважно послухати, особливо тих, хто живе на заході України, бо саме там почнуться проливні дощі. І то не просто легенькі, а справжні зливи з грозами. Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька області потраплять у зону негоди. І тут треба бути дуже уважним. Зливи – це підтоплення доріг, це слизький асфальт, це можливі аварії. Тож, друзі, якщо ви водій, будьте максимально обережними. Якщо ви пішохід, беріть парасолю, бо без неї ви точно не дійдете сухими. А от решта території України у неділю ще буде насолоджуватися сонцем. Так, буде сухо, буде ясно, з легкою хмарністю. Наче два різні світи, тут грози, а там спека. Температура трохи знизиться саме на заході, від плюс 25 до плюс 27 градусів. Це вже приємніше, вже можна вільніше дихати. Але на решті територій знову спека плюс 28, плюс 31, а південь триматиме свої плюс 33 градуси. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів. Теж комфортно, але відчувається, що літо ще нікуди не тікає. 1 вересня – понеділок. І тут, друзі, тримайтеся, бо перший день осені покаже свій справжній характер. Дощі і грози накриють одразу кілька областей: Харківська, Донецька, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Черкаська, Вінницька, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська та Херсонська. Уявіть собі, яка величезна частина України буде мокнути під дощем. Це означає, що для багатьох дітей, які йтимуть 1 вересня до школи, свято може пройти під парасолями. Хтось буде йти у вишиванці, а зверху дощовик. Ну, така в нас романтика осінньої осені.
Решта ж областей отримає суху і сонячну погоду. Але будьте готові, вітер буде відчутний від 5 до 10 метрів за секунду. Це не критично, але він точно не дасть вам забути, що тепло і тепле літо вже відходять у минуле. Температура на заході знову нижча, лише плюс 25, плюс 27 градусів. А решта території залишиться у спекотному полоні – плюс 28, плюс 32 градуси спеки. Вночі знову від плюс 15 до плюс 19. Ще тримається теплий літній режим. Друзі, погодьтеся, така погода просто не дає розслабитися. То спека, то дощі, то вітер, то грози. Але саме такою є наша українська реальність – яскрава, різка, контрастна і непередбачувана. Тож бережіть себе, стежте за прогнозами, не забувайте пити воду у спеку і брати парасолю під час грози. А головне пам'ятайте, ми тут для вас, щоб ви завжди знали, що чекає за вікном. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Всім привіт! Мене звати Українчик. Ви зараз на каналі, де ми завжди говоримо чесно і відверто про головне, про нашу українську погоду. А що може бути важливішим за те, що нас чекає завтра чи післязавтра? Адже від цього залежить усе – наш настрій, наші плани, навіть те, як ми одягнемося, чи встигнемо посушити білизну на балконі, чи раптом накриє злива. І от зараз маю для вас справжню бомбу. Спека іде в Україну. Але разом із нею грози, бурі та різкі перепади температури. Синоптики вже попереджають, що кінець серпня та початок вересня будуть абсолютно непередбачуваними. І я вам усе розкажу максимально детально, тому слухайте уважно і до кінця. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди.
30 серпня – субота. У цей день, друзі, візьміть із собою гарний настрій та пляшечку води, бо по всій Україні пануватиме сонячна, спекотна і суха погода. Жодного дощу, жодної хмаринки, чисте блакитне небо. Здавалося б, ідеальний день для прогулянок, для відпочинку, для походу на річку чи озеро. Але будьте обережні, вітер буде рвучий, аж до 7-12 метрів за секунду. Це зовсім не легкий вітерець, це вже такі справжні пориви, які можуть і парасолю з рук вирвати, і гілки ламати. Температура ж буде просто шаленою – плюс 28, плюс 31 по всій країні, а на півдні ще спекотніше, аж до плюс 33 градусів жари. Уявіть собі, це вже справжня літня спека, яка не відпускає, хоча календар показує кінець серпня. Вночі, на щастя, буде трохи легше, по всій Україні очікується плюс 14, плюс 19 градусів. Це означає, що вночі ще можна буде відкрити вікно, видихнути та нарешті відчути подих прохолоди. І, друзі, не забувайте, підтримайте нас вподобайкою і підпискою. Це не просто кнопочки, це ваша підтримка, завдяки якій ми щодня готуємо для вас прогнози. 31 серпня – неділя. Ось тут ситуація вже починає різко змінюватися. І я прошу вас уважно послухати, особливо тих, хто живе на заході України, бо саме там почнуться проливні дощі. І то не просто легенькі, а справжні зливи з грозами. Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька області потраплять у зону негоди. І тут треба бути дуже уважним. Зливи – це підтоплення доріг, це слизький асфальт, це можливі аварії. Тож, друзі, якщо ви водій, будьте максимально обережними. Якщо ви пішохід, беріть парасолю, бо без неї ви точно не дійдете сухими. А от решта території України у неділю ще буде насолоджуватися сонцем. Так, буде сухо, буде ясно, з легкою хмарністю. Наче два різні світи, тут грози, а там спека. Температура трохи знизиться саме на заході, від плюс 25 до плюс 27 градусів. Це вже приємніше, вже можна вільніше дихати. Але на решті територій знову спека плюс 28, плюс 31, а південь триматиме свої плюс 33 градуси. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів. Теж комфортно, але відчувається, що літо ще нікуди не тікає.
1 вересня – понеділок. І тут, друзі, тримайтеся, бо перший день осені покаже свій справжній характер. Дощі і грози накриють одразу кілька областей: Харківська, Донецька, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Черкаська, Вінницька, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська та Херсонська. Уявіть собі, яка величезна частина України буде мокнути під дощем. Це означає, що для багатьох дітей, які йтимуть 1 вересня до школи, свято може пройти під парасолями. Хтось буде йти у вишиванці, а зверху дощовик. Ну, така в нас романтика осінньої осені. Решта ж областей отримає суху і сонячну погоду. Але будьте готові, вітер буде відчутний від 5 до 10 метрів за секунду. Це не критично, але він точно не дасть вам забути, що тепло і тепле літо вже відходять у минуле. Температура на заході знову нижча, лише плюс 25, плюс 27 градусів. А решта території залишиться у спекотному полоні – плюс 28, плюс 32 градуси спеки. Вночі знову від плюс 15 до плюс 19. Ще тримається теплий літній режим. Друзі, погодьтеся, така погода просто не дає розслабитися. То спека, то дощі, то вітер, то грози. Але саме такою є наша українська реальність – яскрава, різка, контрастна і непередбачувана. Тож бережіть себе, стежте за прогнозами, не забувайте пити воду у спеку і брати парасолю під час грози. А головне пам'ятайте, ми тут для вас, щоб ви завжди знали, що чекає за вікном. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.